Вітаю вас, друзі, у Дурдом Інфо. Не дивуйтесь, це я, Ігор Батут, збрив бороду. Життя заставило. Помолодшав, кажуть, так на років десять-п'ятнадцять, можливо. Ну і жирнішим якимось став. <laughs> Ладно, які ми маємо новини на сьогодні? У нас четверте листопада, двадцять четвертий рік. І я сфокусую всі свої новини виключно по Україні. Те, що торкається кожного з нас, що відбувається, що наприймали в Верховній Раді. Ну а в кінці буде цікава новина про яєчка. Це вам не Фаберже якесь там кацапське, а це про наші українські яйця-писанки, які ми робимо на Пасху. І так, Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Тепер курити ми будемо, кажуть, на сорок, але приблизно десь на п'ятдесят-шістдесят гривень дорожче. Тобто пачка цигарок в районі від ста п'ятдесяти до двохсот гривень. Це якоби вони підтісують вартість цигарок до вимог Європейської Ради. Ядріть твою мать, нам там дулю показують в тому НАТО, в тому Євросоюзі, ну цигарки ми вже піднімаємо, щоб е, оце посмоктати їх за гривень двісті, це одна цигарка е, десять гривень, <laughs> плюс-мінус. Бляха-муха. Е, Відповідно до закону про внесення змін до Податкового кодексу України, одним словом, підвищують мінімальний податок на землю. Тепер він буде становити сімсот гривень за гектар. <clears throat> Для земель, де частка ріллі становить не менше п'ятдесят відсотків, мінімальний податок буде становити тисячу чотириста гривень за гектар. Одним словом, ми новий то бюджет там прийняли, там дефіцит хер зна скільки цих мільярдів гривень. І тепер на всьому, чому можна, будуть з людей здирати. Цигарки, земля, комуналка, все буде дорожчати. Ну, в Україні можуть змінити механізм призначення пенсій. Ну, у нас міняються механізми там МСЕКів, міняються різні е, Т Ц К і все інше, але поки ні в чому ці зміни не привели до кращого. Можливо, хоч з пенсіями повезе. Очільники нашої влади хочуть е, Прийняти закон, який може дозволити поступово усунути диспропорції між розмірами пенсій, призначених у різних роках, суттєво спростити механізм обчислення пенсії, забезпечити прямий взаємозв'язок між розміром страхових внесків, які сплачуються до пенсійної системи зайнятими особами, та розміром пенсії, які вони отримуватимуть у майбутньому. Так що готуйтеся, шановні пани пенсіонери, я не знаю, чи це будуть перераховувати тим, хто вже отримує пенсії, чи це тільки планують у майбутньому, але ось така суматоха очікує на всіх, хто пов'язаний з цією, з нарахуванням пенсії, з виходом на пенсію і так далі. Ну і є офіційна заява з Варшави. Там міністр оборони підтвердив, що випадки дезертирства серед українських військових, які проходять вишкіл на території Польщі, справді є, а втім масштаби невеликі. Він розповів про занепокоєння через нібито маленьку кількість українців, які проживають у Польщі та інших європейських містах, що записуються на військовий вишкіл. Окрім того, глава Міноборони заявив, що вигляд українських молодих хлопців у п'ятизіркових готелях і у сучасних автомобілях викликає емоції та виправданий спротив не тільки в українців, які воюють, але й у поляків, які витрачають кошти на допомогу. Тобто наші амбали десь там ходять по тих кабаках, ресторанах, готелях, їздять на машинах, а от повертатися в Україну, захищати її не бажають. Раніше це ж видання Financial Times із посилання на представника Польської служби безпеки написало, що близько дванадцяти українських військових щомісяця тікають із військових навчань у Польщі. Також видання вказувало, що із січня по жовтень українські прокурори відкрили шістдесят тисяч справ про дезертирство проти військових, це в Україні, що, мовляв, вдвічі більше, ніж у двадцять другому і двадцять третьому роках. Ну, зрозуміло, що в двадцять другому році всі люди йшли на захист батьківщини, але потім ряд різних обставин, це і відношення у частинах деяких, це і відношення до поранених, це і інші, це і, і боягузтво перед тими бойовими діями, тому що війна ця, це не війна там, яка йшла з чотирнадцятого року, не було стільки дронів, не було стільки жаху, не було стільки бомбувань. Тому у людей в різних і по-різному відношення, реакція на ці всі події. Але за перші сімдесят дві години дії нового закону близько трьох тисяч військовослужбовців повернулися до служби після С З Ч. В них час є до першого січня двадцять п'ятого року, але з шістдесяти тисяч три тисячі повернулось, ну і то. Верховна Рада ухвалила в другому читанні та в цілому законопроект, який передбачає ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Ну і цим новим проектом закону в рекламі азартних ігор забороняється участь військовослужбовців, волонтерів та популярних осіб, використання тематики, а також використання тематики і пов'язані з війною. Тобто в рекламі азартних ігор ні волонтерам, ні військовим, а також популярним особам брати участь забороняється. Забороняється спонсорство е, цими ігровими компаніями, крім спонсорства у спорті. Ну, щось таке. Незрозуміло. Ну, якщо насчет військових і волонтерів ще можна якось, а популярні особи і, і чому, допустимо, якась там букмекерська контора не може купити протези для військових чи ще інше, це теж щось таке. Ну і нарешті, українську писанку визнано культурним надбанням людства. От так, це вам не Фаберже. На дев'ятнадцятій сесії міжурядової, міжурядового комітету ЮНЕСКО українську писанку внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Заявку було подано спільно з Естонією та схвалено в столиці Парагваю. От коротко і все. Ну, про Грузію ви більш-менш знаєте, про Корею знаєте, те, що Трамп їде в Європу, побачимо, будемо знати, те, що Україну склоняють, ви йдіть нахер від НАТО, нахер вам те Є С і все інше, ви тільки Путіну там його хотілки підтягують. Ну, якось так. Чим воно все закінчиться, побачимо надалі. На цьому коротко все. Дякую за увагу. З вами був Ігор Батут. До зустрічі. Слава Україні!